Недавні події в Червоному морі свідчать, що єменські хусити дедалі більше загрожують міжнародному судноплавству. Про це у Раді безпеки заявив спецпосланець ООН у Ємені Ганс Грюндберг.
Crew of the Galaxy Leader remains arbitrarily detained.
Він попередив про реальну небезпеку збільшення регіонального конфлікту після нових атак хуситів на комерційні судна, а також після перших авіаударів по Ємену у відповідь на безпілотні та ракетні удари хуситів по Ізраїлю.
7 months of an escalatory trajectory reached a new and dangerous level last week.
7 місяців ескалації минулого тижня досягли нового та небезпечного рівня. Я глибоко занепокоєний недавніми воєнними діями в регіоні, зокрема атакою безпілотниками на Тель-Авів, яка відбулася 19 липня, і атаками Ізраїлю у відповідь на порт Ходейда і його нафто- та енергооб'єкти, що відбулися 20 липня.
I am deeply concerned by the recent military activities in the region, including a drone attack on Tel Aviv Peninsula on 19th of July, and the subsequent Israeli retaliatory attacks on Hodeida port and its oil and power facilities on the 20th of July.
Минулої п'ятниці безпілотник хуситів ударив по Тель-Авіву, через що загинула людина. У відповідь Ізраїль почав бити по угрупованню в Ємені. Хусити затопили або пошкодили низку комерційних суден, що порушило торговельне сполучення в Червоному морі. У процесі загинули цивільні. Також хусити досі утримують у заручниках екіпаж корабля Galaxy Leader, який захопили ще в листопаді. Водночас США та Велика Британія і далі завдають авіаударів по військових об'єктах хуситів. Постпред Ємену при ООН звинуватив Ізраїль в ескалації і закликав хуситів звільнити захоплені території.
كاملة عن أي تداعيات لغاراتها الجوية، ونحذر الميليشيات الحوثية الإرهابية من استمرار رهن مصير والزج بهم في معاركها العبثية خدمة لمصالح النظام الإيراني ومشروعه التوسعي.
Ми покладаємо на Ізраїль повну відповідальність за будь-які наслідки, які є результатом їхніх повітряних ударів. Ми попереджаємо терористів-хуситів про небезпеку утримання в заручниках Ємену та його народу та втягування його в марні битви задля служіння інтересам іранського режиму.
А представник США заявив, що хусити мають негайно звільнити заручників.
We reject the notion that the Houthis should be given time to conduct so-called investigations before releasing people that have been illegally detained.
Ми відкидаємо ідею, що хуситам треба дати час для проведення так званих розслідувань, перш ніж звільнити людей, яких незаконно затримали. Хусити – це не уряди, вони не можуть щось розслідувати.
The Houthis are not a government and have no capacity.
Хусити заявляють, що атакують на знак солідарності з мешканцями сектору Гази. Ізраїль каже, що єменські повстанці за час війни атакували його 200 разів. Більшість ракет і дронів перехопили.